Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Новини про крадіжки гуманітарки, про тонни золота у деяких митників з мільйонами доларів дістали уже всіх. І в тому числі Дмитра Яроша, який взагалі запропонував змінити законодавство. Розстріл – одна із мір покарання, конфіскація обов'язкова. Крім того, Ярош звернувся до Зеленського та Залужного. Я далеко не пророк, але на превеликий жаль, мої прогнози щодо РФівського повномасштабного вторгнення справдилися. Не тішуся від цього, бо краще було би навпаки. Український народ і Збройні сили України гідно прийняли перші удари, всі наступні здійснили свої. Але особливо після відходу з північно-західного та північного оперативних напрямків мародерських сил цих московських дегенератів у частини українського суспільства спостерігаю певне заспокоєння та безпідставну надію на те, що бойові дії їх вже не торкнуться. Спостерігаю і процес повернення до столиці цілої купи переляканих зрадників на своїх посадах досі митники, які гребують бабло і які займають до цих пір посади в державних та силових структурах. А на початку широкомасштабного вторгнення кремлівської орди драпали зі столиці, аж гай шумів, кидаючи свій обов'язок своїх підлеглих, зраджуючи від переляку Україну. Більше того, повернувшись, ці герої намагаються встановлювати свої мирні правила, відсувати або нейтралізовувати діяльність тих, хто стояв і стоїть на захисті держави, та виставляти себе керівниками. І це на тлі великої пролитої української крові, а скільки її ще пролється. Закликаю верховного головнокомандувача України і президента України, а також Залужного навести порядок у цьому питанні, бо всілякі щури знову лізуть і у всі щілини. Пане Володимире, я переконаний, що зачистка не тільки звільнених територій від зовнішнього ворога, але й владних та силових кабінетів у центрі Києва та по областях від ворога внутрішнього буде цілком сприяти єдності нашого народу та майбутній перемозі. Вірю в Збройні Сили України, вірю в український народ. Перемога буде за нами. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.